Вітаю глядачів каналу РАІ. Це програма «Точка зору». Сьогодні будемо говорити про культуру і про труднощі у культурі, але і про свята, про різдвяно-новорічний цикл свят на Прикарпаття, зокрема. І тому гостя сьогоднішньої моєї програми – це Загурська Надія Лаврівна, директор департаменту культури Івано-Франківської міської ради. Вітаю вас, пані Надія.
Вітаю вас, Христос ся рождає.
Славімо його. Ну, хотілося б розпочати з того, що дві тисячі двадцять третій розпочався в Івано-Франківську з дуже такого хорошого великого свята. Це вже в чотирнадцяте відбувається фестиваль «Коляда на Майзлях». Минулого року це було онлайн. Цього року, слава Богу, наживо, але за особливих обставин, скажімо так. Я би хотіла, щоб ми розпочали, власне, спершу із сюжету, а потім ми продовжимо нашу розмову, бо наші журналісти відвідали, власне, цей фестиваль, відкриття е, знімали. Е, наші глядачі десь вже знайомилися, але я е, хочу нагадати, як це було.
Душа українського народу. В Івано-Франківську у храмі Царя Христа розпочався тринадцятий міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях». Після божественної літургії, яку очолив архієпископ У Ге Ка Це і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин, у храмі залунала пісенна молитва. Цьогоріч у фестивалі беруть участь більше півсотні колективів з України та світу. У перший день відвідувачі храму почули й коляду з Маріуполя.
У нас така коляда е, е, потужна, Про вона не сучасна, можливо, наша керівник вже казала, вона сорок третього року, але коли ми її вперше заспівали, ми думали, що вона сучасна, тому що дуже перекликається з цим часом, який зараз, ну, з цими подіями, які зараз відбуваються. І коли ми її співали перше, навіть зі сльозами на очах, тому що ми це, все це, ну, відчували на собі, всі ці події. Важливо донести до людей, можливо, тут на Західній Україні, так, що і ми теж українці.
Ігумен храму Царя Христа та співорганізатор фестивалю отець Артемій Новіцький розповідає, через війну в Україні довго вагались, чи потрібна цьогоріч коляда, та вирішили, що молитва ніколи не зайва, а надто у цей важкий час.
Фестиваль мусить відбутися, бо, як вже було сказано, це є молитва, в першу чергу. Власне, фестиваль – це не просто культурне дійство, але таке релігійне. Люди приходять молитися. Ми свою віру виражаємо через ці колядки.
Із відкриттям коляди людей привітали очільниця Прикарпаття Світлана Онищук та голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
Ми тут всі разом в тиловій області колядуємо, прославляємо Ісуса Христа. Я хочу, щоб в кожній країні, щоб весь світ почув таку нашу гучну колядку. Тому що цього року це зовсім інша колядка. Вона не була такою ні рік, ні два роки назад. Цього року колядка сповнена безмежною любов'ю до рідної землі.
Коляда – це молитва, а молитва – це найкраща зброя від всього. Молитва творить дива. Тому коли людина не знає, що робити, коли людина вважає, що безвихідна ситуація, то в Господа немає безвихідних ситуацій. Тому ми сьогодні через коляду молимось і просимо за перемогу.
У перший день фестивалю до храму Царя Христа прийшли люди, яким саме зараз на Різдво дуже потрібні коляда і диво.
Я просто щаслива від того, що Бог мені дав таку можливість побути, побачити вживу. Я дуже тішуся, що відроджується наша Україна і дай Боже, щоб скінчилася війна.
Кожен, кожен рік дійство ми сприймаємо дуже з великою радістю, з великим піднесенням і мріємо про одне, щоб був мир і здоров'я, і щоб Україна наша процвітала в дальнішому.
Я думаю, що сам Господь Бог допоможе нам в цьому.
Це просто мороз по шкірі. Як кажуть, на такому піднесенні, не на сьомому небі, а на тисячному. Це наші колядки, наші традиції, вони є найкращі, які можуть бути. Франківська область, це вона перевершує, напевно, весь світ.
Серед відвідувачів фестивалю чимало військових. Зізнаються, нині воїнам дуже потрібна молитва. І кажуть, навіть під час війни важливо дотримуватись своїх традицій.
Це згуртовує людей, показує нашу боротьбу проти загарбників. Як бачите, навіть хлопці з передової передають вітання. І зрештою вони для того є, щоб тут люди могли відсвяткувати Різдво Христове і не тільки.
Важливо возвеличувати Христа до перемоги, щоб все йшло. Молитва за наших бійців, за нашу перемогу.
Цьогоріч фестиваль триватиме до чотирнадцятого січня та завершиться гала-концертом. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Ну і ось таке масове дійство в Івано-Франківську. Найскладнішим був фестиваль минулого року, як я вже сказала, він був онлайн. Цьогоріч яких важливих змін набула коляда на Майзлях, як він е, змінився якісно, як трансформувався цей фестиваль в умовах війни?
Ну, фестиваль, як ви вже зауважили, відбувається чотирнадцятий раз у місті Івано-Франківську. І це подія не тільки важлива е, для Франківська, це швидше, напевно, е, саме своєю колядою ми прославляємо наше місто на весь світ, тому що дуже багато е, у цьому фестивалі приймають м, учасників і з-за кордону, і з інших е, міст України. І ем, що стосовно цього, цьогорічного фестивалю, то мета нашого завдання і положення було прописано, що у нас цьогоріч відбувається патріотична коляда. І дуже приємно, що зголосилося п'ятдесят колективів. Е, є колективи з нашої міської територіальної громади, з області, з інших областей, Львів, е, Львівська область і з-за кордону. Це Польща, Сполучені Штати Америки, Канада, Італія, Австрія. Звичайно, вони приймають участь онлайн, тому що такої можливості їм немає відвідати наш фестиваль, але це буде відбуватися для гостей, які зголосилися за кордону в онлайн-трансляції. Також зголосилися наші воїни. І, як ви вже зауважили, ви були на відкритті, ви бачили, що навіть з передової хлопці вітали нас колядою і своїми привітаннями.
Складності, складності були минулого року, але цьогоріч я, мені дуже приємно, що в нас є такий момент, що коляда на Майзлях було відкриття восьмого числа, закриття чотирнадцятого, тринадцятого числа у нас за традицією ми один день виділяємо і робимо е, святкову коляду для е, наших рідних, наших воїнів, е, для родичів, для вимушено переселених осіб. І так, що це вже стало доброю традицією. Це буде тринадцятого числа у храмі е, на Майзлях. Е, також хочу зауважити, що всі колективи, які приймають участь у фестивалі, е, у нас приймають участь у наших патріотичних перформансах, які відбуваються в центральній частині міста. От вчора, наприклад, це була і капела бандуристів, і Галицькі передзвони, і з Косівщини наші гості, колектив. І тому е, нас приймали на відкритті участь Гуцулія, наш славетний колектив. Так що е, ми збираємо ще по, е, до того ж і кошти для наших хлопців, для наших Збройних сил України е, на підтримку. І йдемо разом до перемоги. Тому ця коляда у нас патріотична. Вона, можливо, і неможливо, вона не, не весела коляда, але ми віримо, що в нашу перемогу і що, дай Боже, наступного року вона буде переможною колядою.
З вірою і в піднесенні, правда ж? Все одно ніяк українці не змиряться із якоюсь бідою, вони беруть все в свої руки, і хто через молитви, а хто зі зброєю в руках боронить край і Україну.
Ну, справа в тому, що коляда і є це співана молитва, а нам ця молитва зараз потрібна як ніколи. І тому ця співана молитва, ми віримо, що Господь почує її, тим більше народження нашого Спасителя. І я вірю, що Він спасе, спасе Україну і допоможе нам перемогти нашого лютого ворога.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, свята закінчуються, ну, традиційно на Водохреще. Що ще можемо очікувати Івано-Франківську, хто ще не встиг відвідати обласний центр, подивитися на щось велике, грандіозне, долучитися знову ж таки до збору коштів на Збройні Сили України? Що ще пропонує місто в плані культурних заходів і для містян, і для гостей?
Справа в тому, що, незважаючи ні на які такі от складності, культура працює в своєму режимі. І, наприклад, заклади культури запропонували е, на січень місяць сто чотирнадцять заходів запланували. Ви розумієте, що у нас, крім е, свята, це ми відзначили і сто чотирнадцяту річницю Бандери, і також вісімдесятиріччя від дня народження Василя Стуса, сто двадцять п'ята річниця від дня народження Володимира Сосюри, Дню Соборності ми готуємо обов'язково захід, до Дня пам'яті Героїв Крут. Е, е, також бібліотеки теж запланували біля ста двадцяти п'яти заходів. У нас тепер тридцять бібліотек. Це е, до нас доєдналося до нашої міської централізованої системи і дуже багато заходів. У нас зараз є програма дії, яка бібліотека на канікулах. Ми запрошуємо вимушено переселених осіб, ми запрошуємо наших мешканців, де дуже е, потужна, гарна програма підготовлена для наших е, е, найменших відвідувачів, а також і для дорослих. Це і для людей золотого віку, це і читання, це і виставки, це і ігрова програма. І все це можна відстежувати на сайті централізованої бібліотечної системи, а також на одному із сайтів, який визнаний одним із кращих сайтів України, це нашої міської центральної дитячої бібліотеки. Так що там дуже обширна, гарна програма, запрошуємо всіх. А все інше у нас Різдво, як завжди, відзначається гучно. Знову ж таки кажу, можливо, у нас немає тої радості, але у нас є віра, у нас є дух коляди. А що таке дух? Дух – це душа людини, дух – це душа держави, дух – це наша віра. Не буде її, значить не буде і нас. Тому дуже велика гарна програма. Ви знаєте, що Е, окрім того, в нас і е, маланкують, і в кожному селі у нас відбувається вертеп. І тринадцятого числа ми теж запланували нашу невеличку таку маланку, програму «Маланка» в центральній частині міста. І, і на Водохреща будуть заходи. Так що ми запрошуємо, і патріотичні заходи відбуватимуться у нас. І до ста років запрошуємо легендарного сотенного української повстанської армії Мирослава Симчича сімнадцятого числа о чотирнадцятій годині у наших бібліотеках.
Угу.
Так що запрошуємо, приходьте. Я знову ж таки кажу, в, в нас є культурна мапа, де ви можете відстежувати заходи, е, і наші сайти культури, де дуже багато заходів. Я ж не, я ж кажу, бібліотеки сто, біля ста п'ятдесяти заходів, що зараз додаватися будуть заходи, бо кожна бібліотека опрацьовує пропозиції. Наприклад, у нас багато приходять людей, вимушено переселених осіб, які кажуть, а ми б хотіли навчитися колядувати. І це нас дуже радує, тому що дехто з них навіть не знав, що можна колядувати, можна вінчувати, можна засівати.
От, власне, я хотіла запитатися, тому що і ці заходи, які зараз культура міста організовує для містян, і для гостей, і для внутрішньо переміщених осіб, ці ж заходи всі відвідують, власне, люди, які до нас приїхали, які тікали від війни, які свої родини рятували від обстрілів. Вони відвідують ці заходи. Чи відстежували ви е, думку, їхні враження від цих заходів, що вони думають з цього приводу? Це одне. А е, окрім того, хотілося б запитати, е, Часом, ну не часом, справді, думка людей десь суспільство так розділилося. Одні вважають, що треба бути толерантними з людьми, які до нас переїхали, і не зважати на те, що вони розмовляють російською. Інша частина є така радикально, патріотична, налаштована. І та, і інша десь має, ну, не знаю, право на існування, але м, інші вважають, що треба категорично переучувати всіх людей, які переїхали зі Сходу, не знаю, і навіть із центральних областей до нас, їх треба навчати української, навчати любити українську мову. Отож, я не буду запитувати, до якої категорії ви відноситеся суспільства, але чи займається культура ось таким от вихованням, так, переучуванням, скажімо, прилаштовуванням, надиханням ось людей, які приїхали до нас і, можливо, цілком тут залишаться назавжди?
Знаєте, я хочу сказати, що у відкритті фестивалі «Коляда на Майзлях» у нас брав колектив «Я е, вимушено переселених осіб, я Маріуполь». І брали від маленьких, від маленьких діток до дорослих, і це дуже приємно. Тобто в нас було три колективи – це Гуцулія, колектив з Долини і я Маріуполь. Ви розумієте, це дуже знаково. Це люди, які практично, ну, як я вже казала, не колядували, не вінчували. Вони е, створили колектив. Я дякую нашій Любі Терлецькій, Любочка дуже активно з ними працює. Це є художній керівник нашого народного дому «Княгинин».
Угу.
І е, Херсонщина долучається. І ми тепер з ними налагодили дуже тісний контакт. Вони, ми висилаємо їм нашу програму е, заходів. Вони відвідують ці заходи. Раніше, я вам скажу відверто, це було так спочатку досить обережно, а тепер з заохоченням вони е, віддають своїх діток у наші музичні школи, е, приводять дітей, е, приводять у студії, е, вокальні студії. Сьогодні я мала зустріч з Іринкою Шабан. Я кажу: Ірочка, відчуваєш якусь, е, якісь зміни? Вона каже: так, Надія Леонідівна, мені приємно, що вони приходять і просять, навчіть нас колядувати. Е, стосовно е, радикального чи е, толерантного, які свідомі, які приїхали е, практично, е, де в ос...
Толерантного.
не в основному, а говорять українською мовою і де живе е, все українське від народження у нас, це з молоком матері, це нашими, е, нам передано нашими батьками. Люди усвідомлюють, що вони і інакше не можуть, тому що вони випадуть тоді з цього суспільства, випадуть з нашого оточення. І я вам хочу сказати, навіть спілкуючись з керівником е, наших вимушено переселених осіб з Маріуполя, е, пані Наталя, керівник, вона, я кажу: Пані Наталя, ви дуже гарно розмовляєте українською. А вона <laughs> каже: ви розумієте, що ще до початку війни моя дитина одна, ми говорили російською мовою там в Маріуполі, і каже, і моя дитина прийшла виключно на українську мову, старша. І коли я з нею із молодшою дочкою говорила українською, вона переходила на англійську. І вона сказала: або ви вчите українську, або Або інакше я з вами спілкуватись не буду. І тому, каже, ось так моя дитина мене, каже, спам'ятала, і я дякую їй. І я думаю, якщо ви більшість так людей е, м, насправді діяли, я думаю, що це проблем тоді не буде. Не буде проблем з мовою. Тоді ми будемо розуміти, що е, Україна має свою мову, і ми маємо говорити своєю рідною мовою.
Так, і що ми один народ. Чи не кожен захід, який реалізовується і реалізовувався, який зараз відбуваються, це ще є волонтерська робота. Ми десь раніше озвучили, що це ще і збір коштів для Збройних сил України. Розкажіть трошки і про цей культурний фронт.
З початку війни, ви знаєте, як я вже неодноразово казала і говорила, що м, був спочатку шок, а потім е, ми зрозуміли, що кожен має тримати свій фронт. І ми практично через декілька днів е, зорганізували патріотичні перформанси. Е, я дякую, перш за все, нашим колективам, які приходили і самі зголошувалися, ми будемо співати, ми будемо е, приймати участь, ми будемо збирати кошти. І по сей день це відбувається. І я вам хочу сказати, що дуже багато адресно ми допомогли. У нас дуже багато наших е, працівників культури, які е, є на передовій, е, і вони просять. І ми тепловізори закуповували, і спальники, і навушники, і рації, і блоки живлення, і все, що вони просили, вони нам присилають, і або вони приїздять на, на ротацію, або волонтери їдуть туди, і все, що вони в списку складають, ми їм обов'язково передаємо. І тому я дякую не тільки нашим учасникам, а дякую небайдужим мешканцям. Ми вчора у нас було три перформанси. Це Галицькі передзвони, капела, і я була на всіх цих перформансах, і знаєте, що мене вразило? Що переселенці стояли і колядували з нами. Можливо, не всі слова вони знали, але вони ті слова і ті колядки, які вони знали, вони з нами співали. І люди активно приймали участь і е, у зборі коштів. Так що їм, перш за все, нашим мешканцям, тим людям, які приїхали до нашого міста, які не байдужі, ми вам щиро дякуємо, тому що ми не, не, не тільки допомагаємо хлопцям, ми в першу чергу допомагаємо нам усім, ті, які нас боронять. Дякую.
Дивіться, на, на сам закінчення програми, тому, бо ми так окреслили, що відбувалося, як відбувалося, але хотілося би почути, яким був цей дві тисячі двадцять другий рік і, власне, що планується і про що мріється у новому дві тисячі двадцять третьому.
Ну, рік був тяжкий, можна сказати, навіть трагічний, тому що е, втрати, переживання, е, багато чого у нас забрали можливості. Ви знаєте, що ми напланували було дуже багато на дві тисячі двадцять другий рік. Це і е, зробити благоустрій наших закладів, і приймати участь у, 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 у наших, не тільки міста Івано-Франківська, за межами міста е, заходах.
Цілком можливо, мали би бути якісь міжнародні зустрічі, якийсь культурний обмін між країнами.
І дуже, ви знаєте, що місто Івано-Франківськ, хто хоч один раз відвідав, то потім приїздить знов, це дуже приємно. І тому е, я не можу сказати, що цей рік був е, якимось легким і, не, і, і це неправда. Але ми з тим впоралися, дякуючи перш за все Богові і Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, які нас боронять. І, і ми маємо можливість працювати, маємо можливість допомагати, чим можемо, молитися і дякуємо їм. Ну і сподіваємося на перемогу. Перш за все, це перемога. Це, напевно, буде найбільше свято. І навіть в коляді тепер, ви знаєте, а той четвертий праздник, вчора колядували наша, е, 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 наш колектив, е, то є перемога, наша перемога. Це вже четвертий праздник. Це вже в коляді стало вже ось такою, таким рядком.
Ну, з такою важкою артилерією культурного фронту в Івано-Франківську, а взагалі як взірець для Івано-Франківської області, то я думаю, що вистоїмо, переможемо і, можливо, на Пасху вже відзначимо цю велику українську перемогу. Будемо на це надіятися. Вам, пані Надія, дуже вдячна за цю зустріч. Дякую, що розповіли так цікаво про усі ці культурні справи і перформанси, які зараз відбуваються в Івано-Франківську, а це говорить про всю область, звісно. І е, вам лише успіху, е, не опускати рук, е, творити, е, розповідати про це е, своїм е, глядачам через наше телебачення і у своїй творчості. Е, ну і усім нам разом перемоги. А я нагадаю глядачам, що гостем програми «Точка зору» була директор департаменту культури Івано-Франківської міської ради Надія Загурська. Я е, усім бажаю добра і до нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава!